Напружувати ситуацію, нагнітати ситуацію зараз донецький Шахтар біля воріт Металіста. І вже от один гольовий момент був, один був дуже гострий момент. Сікан. Мудрик. На ближню стійку, м'яч в сітці воріт. М'яч у сітці воріт з ближньої стійки забиває зараз Данило Сікан. Данило Сікан, який знову ж таки став героєм поєдинку проти збірної Словаччини. І зараз з подачі Михайла Мудрика він забиває м'яч у ворота Олександра Рибки. Не розібралися зараз оборонці Металіста. І 1-0. На 18-й хвилині зустрічі гол Данила Сікана. Це дуже важливий гол для нього, тому що йому треба набрати впевненості і, бачите, довіра з боку Йовічевича – це дуже важливо. Те, що він сьогодні його поставив, те, що він довірив йому місце в основі, і відразу Сікан відповів вдячністю. Бачите, тут ще Конопля допоміг, так підштовхнув він свого партнера, бачите? Свого партнера ніби підштовхнув. Коркішко, Романюк відповідав зараз за Сікана, але Романюку блок зробив свій же футболіст. Дмитро Коркішко якраз зупинив проти Сікана. Конопля. Бондаренко. Подивіться, скільки простору. І зараз Судаков. Сам на сам Судаков! 2-0. 2-0. Сікан забиває точно такий самий м'яч, який він забивав у ворота проти збірної Словаччини. У порожні ворота. Три м'ячі. Три м'ячі у порожні ворота він забив, але, знову ж таки, це вміння форварда бути там, де потрібно. І зараз Судаков створює гол для Данила Сікана. 2-0. 2-0 на 30-й хвилині зустрічі. І поки що абсолютно комфортна гра для Шахтаря, без особливих проблем, без жодних шансів для Металіста. Бачите, передача, дуже багато вільного простору. От і Бондаренку, і Судакову тут створили дуже багато вільного простору футболісти Металіста. Дуже багато розривів, знаєте, з якимись такими певними зазорами грають захисники Металіста. Ну і тут Судаков розібрався дуже здорово. Четвертий гол Сікана у порожні ворота на цьому тижні і п'ятий загалом. От, я розумію, удар, м'яч в сітці воріт. 3-0. 3-0. Олександр Зубков забиває м'яч. Є від чого бути стурбованим, а я вам хочу сказати, що не просто стурбованим, а я думаю, що зараз у роздягальні потрібно дуже виговоритися Олександру Призетку для того, щоб його футболісти все-таки на другий тайм вийшли більш зібраними, аніж у першому таймі цього матчу. 0-3. Михайліченко. Мудрик. Мудрик у штрафний майданчик проникаюча передача. Зубков розібрався тут із Порохом, із Клименчуком. Порох виходив на цю передачу, м'яч не зумів піймати. Ну і тут дуже технічно зіграв Олександр Зубков, підсікнув і м'яч опустився у кут воріт. Згадався момент з Казахстаном, коли Зубков на останніх хвилинах мав можливість тут приблизно в такій самій ситуації, але тоді пробив на силу і не влучив. Коркішко.
Невдало. Агресивніше, дуже агресивно грають футболісти Шахтаря у відборі. І найголовніше те, що підбирання. Всі нічийні м'ячі тут за Шахтарем у центрі поля. Це означає про те, що футболісти правильно розставлені на футбольному полі. І ой-ой-ой, подивіться, 4-0. І знову Сікан. <laughs> Третій м'яч зараз Данила Сікана у цьому поєдинку. І знову хет-трик. Другий хет-трик поспіль. Прекрасно відкрився він на передачу Мудрика. Знову після подачі Мудрика і знову головою. Так само, як і перший м'яч, який був забитий у цьому поєдинку. Ну що, хет-трик Сікана. Я думаю, що йому потрібно вже збирати м'ячі, якими він забиває по три м'яча, по три голи. І дякує небо він за те, що зумів сьогодні вже у першому таймі. Там він у другому таймі забив три м'ячі, а тут у першому таймі він вже забиває три м'ячі. І, ну, просто бездарна гра в обороні від Металіста. Тут навіть нема що говорити. Дуже хороша передача. Дуже хороша передача від Мудрика. Знаєте, тут викинувся Романюк, не встиг підстрахувати Ралюченко. Ну і тут заніс просто м'яч у ворота Металіста Данило Сікан. Швидко забігти у чужий штрафний майданчик. Передача на Траоре. Траоре. Мудрик. Ну давай. Мудрик. Мудрик. Скидає на Траоре. Траоре пробиває, 5-0. Ну, не скидає Мудрик. Насправді виштовхнули м'яч з-під ноги Мудрика, але прямісінько на ногу Траоре. І Ласіна Траоре забиває п'ятий м'яч Шахтаря у цьому поєдинку, свій перший у цьому матчі. І відразу забрав м'яч. Подивіться, передача. Передача на Траоре. Він абсолютно один. Ніхто поруч з ним. Віддає на Мудрика. Мудрик починає набирати на себе, починає тягнути. Тут виштовхує м'яч Танковський, і Траоре набігає, забиває м'яч. Не добіг Романюк з Траоре, не допрацював. Бачите, Романюк поруч біжить, але, ну, біжить та й біжить. А м'яч відскочив на Траоре, і він тихесенько, так обережненько поклав його у кут воріт. 5-0. 5-0. Не будемо записувати цю атаку як результативну передачу Мудрика, тому що Танковський виштовхував м'яч. І грати ще 20 хвилин. Ще одна подача. Ще одна подача. Удар! М'яч в сітці воріт. Чідомере забиває. 5-1. Не вдалося залишитися сухим Анатолію Трубіну. І рахунок розмочив Металіст 1-5. 1-5. Був стандарт 1, прогавили, і от прогавили другий. Тут в першому епізоді все-таки зумів рятувати команду Анатолій Трубін, а от у другому Вже просто розстрілював Чідомере. Бачите, перебив зараз Єгора Назарину. Позиційно захищається Шахтар. І от перебили Єгора Назарину якраз у цій ситуації. Виходив він на боротьбу з Підлепенцем, а за спиною у нього опинився Чідомере, який пробив Анатолія Трубіна. І єдиний такий гол престижу, незадоволений Трубін. Звичайно, що хотілося б йому залишитися абсолютно сухим. Ну, тут бачимо зараз Книш вступає в боротьбу. Швед. Швед вийшов на футбольне поле. Ну, сказати, що він був дуже активний, не можна, але от зараз віддає передачу! 6-1. Не поборовся зараз до кінця Романюк і 6-1. 6-1 забиває Невен Джурасек. Він не є поки що гравцем основи у Шахтарі. Але зараз, тільки я сказав, що Швед не дуже активний, він віддає результативну передачу і тепер вже повністю задоволений Ігор Йовічевич, тому що забиває Джурасек. Це його креатура у складі Шахтаря. Ну і тут Романюк, ну просто не допрацював з ним. Все-таки здавалося, що Романюк мав би зараз нав'язати боротьбу, ну дивимося. Швед віддає передачу, бігає Джурасек, Романюк поруч з ним і боровся тут Романюк, але не добіг. Не добіг Романюк, свіжіший Джурасек, який нещодавно вийшов на футбольне поле, зумів проштовхнути м'яч повз Олександра Рибку. Бачите, тут Романюк не добіг. Між ногами у Олександра Рибки проштовхнув м'яч зараз Джурасек. Ну, повинен був жорсткіше ставити ногу тут Юрій Романюк. Я абсолютно справедливо вважаю тут претензії від Олександра Рибки. Ну що, 6-1.